Друзі, давайте вчитися робити класні сторіз. Я сьогодні роби, вчора робила опитування а, на своєму каналі по просуванню. До речі, залишу його вам в коментарях під відео, щоб ви могли підключитися. Канал допоможе вам а, в просуванні, а, як з шаблонами, текстами, різними а, спеціальними для сторіз фонами. А, зараз зайду, щоб показати вам в файлах стікерами, стікерами без фону, ось такі круті, які ви можете скачувати і ставити на свої сторіз, ось такі класні фони. <clears throat> А, і крім цього, я постійно ще ділюся додатково а, інформацією по веденню Instagram, Telegram, плюс по налаштуванню свого, свого бота. Чат-бот є зараз дуже крутим рішенням для того, щоб просувати себе в інтернеті, і це є авторський мій курс, кому цікаво, <clears throat> ви також можете заходити на канал і дивитися опис закріплених. Також у нас зараз лідирує по продажах курс по штучному інтелекту. Це основна така а, також крута, а, крутий інструмент, тому що вам не потрібно разом з штучним інтелектом, вам не потрібно буде думати, а, що робити, що ж написати в постах, що написати в сторізах, як просувати себе. Тобто все, що стосується контенту, буде за вас робити курс. А загалом на каналі дуже багато різної інформації, обов'язково а, проходьте в коментарі і забирайте канал собі в добірку. І так, зараз у нас тема, яка цікавить багатьох. Частинка підписників, які зараз навчаються і спостерігають за мною на каналі, не мають уявлення, як же працювати, як же ставити сторіз. А на цьому потрібно для того, щоб поставити сторіз, вам потрібна підложка. Тобто її можна вибрати підложку як з ось такого варіанта. Це може бути відео, це може бути це, або з такого а, варіанта, як ось зараз вам покажу, ось такого, так? Це фони, це фон, підложка під ваш майбутній текст, майбутні якісь ті. Показую, як я використала подложку. Паралельно я займаюся інвестиційним проєктом, я показала на підложці на фоні чеки, ось так показала вивід. І ось так розписала, що партнери отримують, якщо вони приєднаються до мене в команду. Це я, це я так використала. Ви можете різноманітно, тобто це може бути відео <laughs> ось такого формату, ви його скачуєте собі в галерею і потім <clears throat> додаєте собі ті, ту інформацію, яку ви хочете донести до своїх підписників. Це може бути ось такий. Це відео, або це можуть бути прості ось такі, без анімації, прості фони. Так, тепер це два варіанти, які можуть бути. Другий, наступні, це вже є готові, які ви можете сформовані з стікерами, ось такими крутими а, містечками для тексту або для своїх фото, ви можете а, вже готові знайти на каналі і користуватися ними. Так? Тобто тут потрібна лише ваша уява, як ви хочете, що ви хочете тут донести до а, людей, а, до своїх підписників. І тепер дивимося. Наприклад, мені подобається цей фон, але ви можете а, ось так зробити. Наприклад, зберігаємо. Я збережу ці два фони, попробую вам показати, як з ними працювати. І збережу ось цю.
І ми спробуємо щось створити цікаве. Так. Зараз заходжу в файли в групі і пошукаю якісь цікаві ці смайлики. Ну, давайте. Ось так заробляє наша команда. Давайте збережу ось цей смайлик. Це є е, стікер, який буде без, е, без тіні, тобто буде без, ось такий можна стікер скачати. Тобто, залежно від того, яка ваша тематика, так чомусь не можу відкрити. Я згадала, у мене ці стікери є. Так, давайте ще тут Україна. Ну, доброго ранку. У мене вечір, приєднатися. Ну, давайте ось це. Так, у вас є вже приблизно арсенал, з чим працювати. У вас є відео, у вас є а, ось такі готові фони. Ось можемо ще спробувати, як попрацювати на такому фоні. А, і зараз що ж ми будемо просувати, що ми будемо, який контент створювати. Для створення контенту нам ще може знадобитися, можливо, ну, нехай це не буде. Шукаю ідеї, тому що я така, ну, людина, яка загалом а, завжди а, імпровізує і завжди щось робить м, швидко. Так. Так, давайте попрацюємо з моїм інвестиційним проєктом, дійсно. Так, тиснемо на це. І давайте поставимо, давайте я вам покажу, які були до цього в мене. Ось це вчорашній, так. Сторіз. Так, це можуть бути готові. Бачите, це з варіанта готові вже на каналі. Це моє особисте відео, на нього накладено лише цікавий е, текст з цього. Добре, тепер давайте створювати. Натискаємо на плюсик. І давайте ось, ну тут у нас, давайте так. Ось так ми, так, давайте я зайду в свою галерею. В розділі «Пасив» у мене є ось такий. Тобто ви можете мати готову заготовочку, ви можете нею скористатися ось так. І що ми робимо? Ви пам'ятаєте, що у нас є а, ось такий стікер, ви бачите, він так класно ставиться, куди вам зручно, куди вам треба. І ось таким чином ви можете... Так, тепер можна поставити стрілку. Стрілочка буде класно ну, заставляти людину проходити саме туди, куди вам треба, тобто натякати на те, що далі сторізи не закінчуються. Тобто це може бути один сторіз. Дуже рекомендую викладати не менше семи сторізів в день. Чому? Тому що так, це буде вам допомагати. Так, дивіться, зараз можна зробити от більш-менш блідий, блідий колір, зробити затемнення, щоб я могла, ну, заодне покажу вам фішку, як це зробити, ось так. Ставимо крапку, вибираємо перший ось цей фон, вибираємо ось тут колір. Так. І ось таким чином створюємо м, затемнення на фото, тому що частіше, коли фото дуже а, яскраве, так, для того, щоб текст, який ви хочете написати, він у вас не зливався з фоном, тоді нам допоможе ось така підложка, яку легко самостійно створити. Її можна скачати з каналу, вона також є такі підложки прозорі, але ви можете і самостійно. Бачите, вона мені замала, тобто вона не йде на цілий екран. Що ми робимо? Ми продовжуємо далі її створювати. Так. <clears throat> Так, спробуємо ось так. Так, щоб крапку не було видно. Тепер дивіться, як круто. А зараз мені дуже допоможе стікер, який я вже, він по цвітовій гамі дуже мені підходить, тобто його можна буде так поставити, а точніше, от ось так. Приєднатися. Так, і тут повинно, так, я збігаю за своєю, за своїм посиланням реферальним. Заодне покажу вам, як це все працює. Так, ви маєте зрозуміти, що кожен ось ці всі дії він робить для свого проекту. Ставимо. Так, вже от, вже собі маліну збила. Давайте так. Так, тому що почала крутити текстом. Це ще набагато краще, тому що я вже говорила на своєму каналі, записувала для вас голосовий, що більше восприймаються а, всі тексти, які знаходяться зліва направо, тому що ми читаємо зліва направо, і це більше, більше, більше. Так, тепер нам потрібно якийсь, а, так, а, необхідність. Давайте наявність. Так, дивіться, буде ось так у нас цікаво. Ми текст написали. Так, тепер щось нам потрібно зробити. Можливо, спробувати забрати взагалі підложку. І ось так буде цікаво. Всього. І тут я хочу зробити ось так. З десяти доларів хочу, щоб це було іншим кольором, в іншому а, цьому. Так, з іншою підложкою. Можливо, навіть ось, ось так. Ось так. Так, подивимося, що ще ми можемо тут поставити. Так, поки що так, зарабатувати від нашої команди, приєднуйся. Ну, щось такого цікавого, бам-бам-бам. Добре, я думаю, що поки що це вистачає. Дивіться, якщо ми поставимо а, музику, це також можливо. Так, музика. Досить поганий інтернет. Так.
Так, ми використали, ми створили, дивимося, що у нас вийшло. Так, ось так заробляє наша команда. Пішли далі. Тут ми дали історію, як заробляє наша команда. Тут ми продовжили, як приєднатися в команду. Так, і у нас ще є, наскільки я пам'ятаю, так, один варіант з ось таким варіантом. Тут ви можете поставити на прикладі. Це може бути ваш скрін, це може бути ваше фото, це, ну, як ви будете мати бажання. Тобто тут можна буде щось цікаве також зробити. Давайте знайдемо якесь фото. Так, ось такі на каналі ви також кружечки знайдете. Дивіться, які вони круті. Це додасть додаткового шарму на це. Так, давайте. Доход онлайн. Давайте просто я не буду видумовувати. Так. Так, повністю забрала. Угу. Текст. Мені треба текст. Коли у вас текст не беріть, тоді працюйте з текстом, а після вже додавайте це. Давайте поміняємо йому колір. У нас ось такий код. Так, ну це по бажанню. Тобто воно, звичайно, не гармонує зараз з синім фоном, тому по, по бажанню. Тобто є бажання ставити, нема бажання не ставити. Так, можливо, тут якийсь скрін, чек, дохід, щось, можливо, навіть от додати, можливо, я знайду якийсь скрін доходу, або от щось по грошам, тому що воно тут дуже проситься. І от ставимо ось так. Ось так ви можете створювати класні, авторські, такі круті сторізи, так. Це буде цікаво, люди будуть спостерігати. Так, давайте далі. У нас лишилося ще ось такий скачаний фон. І в нас лишилося відео. Давайте їх спробуємо поєднати. Так, ось такий. Так, чекайте, тут ще можна зробити мобільний. Угу. Так, ось дивіться, як круто. Ви бачили, як я зробила. Е, в пошуках гівах я ввела слово мобільний, і таким чином я взяла ось такий вже готовий стікер, який допоміг мені створити ось телефон. У мене була ось така готова підложка. А я собі зробила ще ось такий телефон. По можливості його треба створити так, щоб, ну, може бути і так. Зараз спробуємо написати «Доброго ранку». Доб... Так. Хочу посил. Щось хотіла би одразу по тематиці. Так, і можемо скористатися чимось таким.
Ну, тут от не буду зараз просто забирати. Так, тому що займу багато часу. Ось ми створили ще один ось такий варіант. Ось такі у нас круті сторізи. Чекаємо на перегляд. Варіантів є дуже-дуже-дуже багато. Тобто від вас потрібен лише креатив. Постійно креативом ділюся, шрифтами, різними фішками, постійно викладаю на своєму каналі. Цікаві відео, цікаві контенти. Все, що потрібно абсолютно. Тобто тут і мотивація. Ну, ваше завдання застосувати. Тобто ви зрозуміли, ви можете писати як на відео, так на фото, а так користуватися стікерами і так користуватися тими інструментами, які є вже в Instagram закладені. Якщо є якісь питання по просуванню, ви можете задавати їх під відео або на моєму каналі в коментарях під постами ось так. Коментарі тут. А, і гарного вам просування. Обов'язково вірте в себе, застосовуйте нові знання на практиці, і ви отримаєте дуже швидкий результат.